Вітаю вас, друзі! Коли ми говоримо про страждання у християнстві, то часто виникає відчуття, що справжнє життя віруючого – це і є постійний біль, жертви і випробування. Але чи дійсно Бог хоче, щоб його діти жили виключно в стражданнях? І як поєднати Христовий заклик «Візьміть свій хрест» із бажанням бути щасливими і успішними? Зараз ми це з'ясуємо. Але поки не забудьте підписатися на канал. Уся ваша активність сприяє розповсюдженню цього відео. Я також принагідно висловлюю вдячність усім, хто підтримує наше служіння донатами. Способи долучитися до спільної справи в описі цього відео. Ваша підтримка незамінна, вона дає можливість на просторах інтернету звучати тому, що ви вважаєте важливим. Отже, входячи у тиждень Христових страждань, страждання чи не найочевидніша тема для розмови. Тож, чи обов'язково християнин має страждати? На це питання є коротка відповідь, і вона наступна. Страждання не є ціллю життя християнина, але воно є обов'язковою його частиною. Християнство не пропагує ідею, що страждання саме по собі цінне. Проте ми визнаємо, що в реальному світі болю нам не уникнути, бо він є наслідком гріха, несправедливості, насамкінець вибору людини. Якщо говорити більш детально, то варто спочатку визначити, а навіщо, власне, страждав Господь. Адже саме його образ стражденного, такого, якому немає де голови прихилити, стає для нас прикладом. Більше того, приклад страждаючого Христа наклався на особливості нашої колективної психології. Адже коли ми дивимося на сучасне українське православ'я, то бачимо, що стражденність, похмурість, слабкість, нещасність нерідко стали своєрідним релігійним культом. Декому здається, що бути християнином, власне, те і означає, що жити в постійному терпінні, без радості, з відчуттям провини, власної негідності. Звідки це все? Це все родом із нашого минулого. Із минулого найбільш читаючої країни світу, де, як деякі кажуть, було найсмачніше морозиво і виключно натуральна ковбаса.
Так, ми можемо згадувати своє дитинство чи молодість із радістю і теплотою, на який би історичний період воно не приходилось. Але факти, на відміну від спогадів, річ об'єктивна, і вони свідчать однозначно. Радянський режим використовував страждання як спосіб контролю над людьми. Люди мали бути змученими, бідними, бо такими легше керувати. Те, що люди в інших країнах мали по факту свого існування, нашим минулим поколінням, на жаль, потрібно було виборювати, вистоювати в чергах, діставати. А відтак боротьба за існування ставала частиною повсякдення. Радість як явище, звісно, існувало. Радість із людської природи викорінити неможливо. Але радість як спосіб життя, як спосіб ставлення до оточуючого світу, про них і мови бути не могло. І коли православ'я почало відроджуватися після радянських гонінь, багато людей перенесли оцей радянський погляд на страждання як на обов'язкову частину свого життя, перенесли це і у свою віру. Їм здалося, що якщо Христос страждав, значить і вони повинні жити без радості, без свободи, у тягарі, в покорі, в незручностях. Це дуже зрозуміла логіка. Бідний – значить ти близький до Бога, бо і Христос не мав якихось там особливої власності в своєму житті. Ти слабкий – значить ти смиренний, бо і Христос себе упокорював і був смиренним і слабким. Живеш без радості – значить ти терпиш, як і Христос, бо яка там радість, коли тебе піднесуть на хрест? І здавалось би, паралелі очевидні і все логічно, але ж це спотворене розуміння віри. Ці паралелі аж занадто примітивні і вони не враховують багатьох додаткових аспектів. А тепер давайте відволічемося трішки на інше. У мене є таке питання. Згадайте, коли християн критикують ті, хто бажають нашого зникнення? Я зараз не про тих, хто викриває недоліки християн. Ні. А саме про тих, хто вважає, що християнство як явище не повинно існувати взагалі. Так ось, хіба нас критикують тоді, коли ми молимося у себе у храмах? Хіба нас критикують тоді, коли ми самі за зачиненими дверима вивчаємо Слово Боже? Хіба нас критикують тоді, коли ми говоримо гарні проповіді, але виключно для своїх, в своєму колі?
В усіх цих випадках світу на нас байдуже, бо цими справами ми не впливаємо на оточуючий світ. Один на одного так, а на світ ні. Ми залишаємося просто в своїх межах, в своїх рамках. І світ продовжує жити своїм життям, а ми, відповідно, своїм. А нас починають критикувати тоді, нас як церкву, коли ми починаємо впливати на цей світ, коли ми стаємо помітними, коли ми проголошуємо Боже Слово поза межами своєї спільноти, коли ми своїм способом життя кидаємо виклик оточуючому світу. Отоді, власне, і починаються розмови. А звідки це у вас кошти, щоб проводити якісь заходи? Мабуть, у пенсіонерів там останнє позабирали. А чого це ви розповідаєте, як суспільству потрібно жити? Ваша справа бути смиренними, маленькими, непомітними, да й саме ви грішні. Що ви тут намагаєтесь навчати інших? А чому це ви намагаєтесь впливати на якісь процеси? Чому це ваш голос чутно? Христос он на віслючку їздив, босоніж ходив, ото і ви сидіть собі і не висовуйтесь. Тобто убогі, мляві християни – це мрія, це мрія усіляких там войовничих атеїстів, агресивних лівих і подібних їм персонажів. Я цілком спокійно ставлюся до того, що багато хто радикально не згодний зі мною, як із християнином. Це, будь ласка. Ми живемо і повинні жити у вільному світі. Але саме тому, що оточуючий світ вільний, найперше вільний від атеїстичної диктатури, ми, як християни, маємо повне право відстоювати свої принципи, не сильно хвилюючись про те, що наші принципи можуть комусь не сподобатись. Навпаки, кожний день свободи варто використовувати, аби проголошувати будь-яким доступним і адекватним способом Слово Христове, яке ми особисто вважаємо істиною. Хай кажуть, що це суб'єктивна точка зору. Так, майже все у цьому світі суб'єктивне. Хай світ розповідає, що істина – це пережиток минулого, що тепер у кожного своя істина. Це, будь ласка, ми не проти, що хтось так думає. Але наскільки оточуючий світ вільний говорити про своє, стверджувати і переконувати у власній правоті, настільки і ми маємо право говорити про те, що нам здається важливим і цінним, більше того, спасительним.
І повторюсь, убогі, слабкі, мляві, нерішучі християни, які ні на що не впливають, це мрія наших ідейних опонентів. Ми наших ідейних опонентів по-людськи, звичайно, і по-християнськи, як людей, любимо, але ідеї їхні не визнаємо категорично. Саме тому і радувати наших ідейних опонентів своєю слабкістю нам також не варто. Тим більше, що християнство не мазохізм. Хоча, як ми вже з'ясували, така ідея близька нашому травмованому пострадянському суспільству. В Євангелії немає жодного місця, де Христос закликає просто страждати заради страждання. Христос говорить про любов, про перемогу над гріхом, про внутрішній мир і ще багато про що. Але не про страждання заради них самих. Так, Господь пройшов через Голгофу, але це була не поразка, це була перемога, яка принесла Воскресіння. Це перемога, яка здобулася так, дещо дивним і нелогічним, і болючим способом. Але це була ніяк не поразка. Християнство саме тому це не про жертву заради жертви. Християнство – це перемога життя над смертю, любові над страхом, свободи над пригніченням. Так, це перемога ціною жертви, ціною болі, страждання. Але це всього-навсього ціна, а не ціль. Тому, звичайно, ми розуміємо, що страдання може бути і буде частиною нашого духовного і життєвого шляху. Але воно не є його суттю. Відтак християни не повинні шукати страждання, а тим більше їх вважати нормою свого існування. Але якщо вони приходять і будуть приходити, їх варто перетворювати на спосіб власного зростання, а не насолоджуватись ними, думаючи, що страждання автоматично наближають до нас Христа. Страждання має сенс, якщо воно стає інструментом, який веде нас до зростання, який допомагає нам змінювати себе або світ. Власне, так само чинив і Господь. Його страждання не було випадковістю, а воно було добровільним свідомим вибором, щоб спасти людство від гріха та смерті. Тобто його страждання мало чітку мету, ціль. Воно було інструментом.
Господь показав, що любов інколи означає готовність йти до кінця, навіть якщо це боляче. Господь це все переживав для досягнення певної мети, а не тому, що йому так подобалось страждати. Тому і хрест загалом, хоч хрест Христовий, хоч наш особистий життєвий хрест, це про відповідальність, це про служіння, це про прийняття свого життєвого покликання та вірність Богу, а не про травмовану психіку, якій нав'язали страждання як модель поведінки і переконали, що по-іншому бути не може. Відтак, наприклад, хрест для батьків – це виховання дітей, хрест для підприємця – це чесний бізнес, хрест для вченого – це сумлінна праця і відкриття у тій сфері, якій він присвятив себе. І ми добре бачимо на цих прикладах, що хрест тут не страждання, а відповідальність, служіння і зростання для усіх учасників процесу. Більше того, Бог не проти радості і успіху. Зараз я скажу гучну фразу, але я впевнений, що Бог не хоче, щоб люди були нещасними. Власне, знову про хрест. Коли Господь сходив туди, йому так фізично було невимовно боляче. Але він це робив усвідомлено, а заради певної мети. А отже, навіть його фізичні страждання були його щастям на той момент. Спасіння людини, яке звершив Господь на хресті, це і було його метою, це і стало його щастям, хоч і досяг він його через біль. Саме тому, хто дійсно хоче осягнути християнське розуміння страждання, хто бажає нести свій хрест за прикладом Господа, тому не варто бути слабким, млявим і насолоджуватися стражданнями. Ні. Нам краще бути сильними в Бозі, дієвими, життєрадісними, люблячими життя у всіх його проявах. А то й бути і успішними, бо успішність – це зовсім не гріх, якщо вона поєднана із чесністю, моральністю. Бо якщо ти сильний, ти можеш допомогти іншим. Якщо ти живеш радісно, ти запалюєш інших своїм світлом. Якщо ти успішний, ти можеш будувати, змінювати світ, примножувати у ньому добро. Але якщо твоє життя похмуре, сповнене штучних страждань, якщо ти заляканий, яка тоді перемога? Де світло? Де сила Воскресіння?
Україна сьогодні бореться за свою свободу, і її православ'я також має бути вільним, сильним і живим. Нам не потрібне православ'я, яке вчить, що страх і страждання – це чесноти, за які потрібно триматися як за джерело власного спасіння. Нам таке не потрібне, хоча б тому, що це протирічить Євангелію. Я вже мовчу, що такий підхід руйнує саму людину. Нам не потрібна віра, яка робить людей слабкими і змушує їх ховатися від світу і думати, що всі навколо виключно вороги, а ми тут єдині істині, і все, що нам залишається, це тільки страждати, бо начебто усі бажають нашої погибелі. Нам не потрібне християнство, яке обмежує людину. Нам не потрібно християнство, яке накладує додатковий тягар. Ні. Нам потрібно християнство Христове. Те, яке звільнює, те, яке змінює, те, яке дає сили нам діяти. Сподіваюсь, наша віра саме така.